Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями лан твій зорано, ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти не зміг. Бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти. Синьо-жовтий стяг вився на вітрах, але випав із рук твоїх, і здригнувся світ, смерть на злеті літ, як багато ти ще не встиг. Було стільки мрій, та нерівний бій, і на тілі кривавий мак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи смак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи.
Шановні присутні, жорстока війна руйнує не лише села і міста. Ця лиха сила приносить із собою багато горя і страждань. Діти стають сиротами, жінки – вдовами, батьки втрачають найдорожче – своїх синів. Сьогодні ми прощаємося із солдатом Збройних сил України Євгенієм Васильовичем Брезіцьким.
Народився Євгеній третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Городище Пустоварівське. Повну загальну середню освіту здобув у Городище Пустоварівській школі. Професійно-технічну, за професією обліковець, оператор комп'ютерного набору здобув у Володарському професійному аграрному ліцеї. З листопада дві тисячі сьомого року по листопад дві тисячі восьмого року проходив строкову військову службу. Потім працював на підприємстві з виробництва меблів в селі Пилипча Білоцерківського району. У вересні дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Збройних сил України. Служив стрільцем-помічником гранатометника стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти, стрілецького батальйону. шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року Євгеній був важко поранений на полі бою в Донецькій області. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року наш захисник, солдат Євгеній Васильович Брезіцький, помер у лікарні від отриманих поранень. Дорогі рідні та близькі, ми поділяємо ваше горе і біль втрати. Євгеній був доброю людиною, справжнім другом, завжди міг підставити плече допомоги. Він був люблячим чоловіком, чудовим батьком, турботливим сином та братом. Вічна слава тобі, герою! Добра і світла пам'ять про тебе і вдячність за твій подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Низький уклін і вічна шана Євгенію Брезіцькому. Герої не вмирають. Слава Україні!
Знову біль прийшла в нашу Володарщину. Знову покидають наш світ славетні воїни України. Євген Васильович проходив службу у славетній першій танковій бригаді. Його ім'я там залишиться назавжди як героя. Його ім'я залишиться на Володарщині, в Україні як справжнього героя. Його запам'ятаємо таким, як його виховала рідна мати, рідна дружина. Його запам'ятають героєм вони і його син. Від себе скажу, що ця, ця пам'ять буде вічною, ми не забудемо і ми помстимося. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!